Всім привіт! З вами канал Космос. Небесний купол, вкритий зорями, які ніби прикріплені до нього і перебувають нерухомо відносно інших, так повільно обертається над землею. Тільки 5 блукаючих зір, що звуться планетами, описують дивні кола на ньому. А ще сонце вдень і місяць вночі, які стають провідниками для подорожуючих, рухаються по своїх колах. Приблизно так давні греки бачили небесну сферу. І їм цього було цілком достатньо для того, щоб створити перші моделі світу, передбачати рухи планет, сонячні й місячні затемнення і багато інших астрономічних явищ. Уявіть, це все без використання серйозних інструментів. Як казав один астроном, тільки патик і пару камінчиків. Звісно, у наш час уявлення про Всесвіт змінилося і розширилося. Ми користуємося Google мапами, картами зворотнього боку місяця, планетаріями для передбачення руху планет і 3D-мапами нашої галактики. Разом з цим ми досі для орієнтування на небесній сфері використовуємо сузір'я, більшість з яких для північної півкулі склали ще древні греки. Але чи завжди так буде? Що не так з нашими сузір'ями? Який вигляд вони матимуть через 90 тисяч років, як вони виглядають насправді? І ще ми добряче досадимо астрологам. Отож, давайте розбиратися у цьому разом. Але спершу ми хочемо подякувати нашим патронам на платформах Patreon, BuyMeACoffee, спонсорам на YouTube та всім, хто підтримує нас переказами на карту, за фінансову підтримку нашого каналу. Якщо ви теж хочете допомогти каналу швидше розвиватись, то переходьте за посиланнями в описі. Спостерігаючи зоряне небо, напевно, кожен замислювався над питанням, а як далеко до тієї зорі? Існують різні методи визначення віддалі до зірок. Один з найпростіших – паралактичний метод. Він базується на явищі паралаксу, яке спостерігається, коли об'єкт змінює своє видиме положення на фоні більш далеких об'єктів через зміну точки спостереження. Ви часто могли таке помічати у звичному житті, коли їдете автобусом чи поїздом і під час цього милуєтесь за міськими пейзажами у вікні. На фоні далеких гір дерева на передньому плані обабіч дороги миттю зникають позаду автівки, а ті дерева, що знаходяться далі, вже рухаються повільніше, а хмари, що виглядають із-за гір, взагалі здаються прикріпленими до нерухомого неба. Коли Земля обертається довкола Сонця, ми спостерігаємо зорі з різних положень на орбіті. Через це близькі зорі здаються зміщеними на фоні далеких, які залишаються майже нерухомими. Це зміщення називається річним паралаксом. Вимірюючи кут, під яким зоря рухається на фоні далеких зірок, за простою формулою можна обчислити відстань до зорі.
Цей кут дуже малий і вимірюється в секундах дуги навіть для близьких до нас зір. Тому метод має обмеження на віддаль і для дуже далеких об'єктів використовують інші методи. Тим не менш, використовуючи цей метод, ми можемо обчислити відстані до зір, наприклад, сузір'я Великої Ведмедиці. Візьмемо основні зірки астеризму Великого Воза, яскравішої частини Великої Ведмедиці. Перед вами відстані до зірок у світлових роках. Як бачимо, вони різні. Хоч нам здається, що зірки воза більш-менш одного блиску, все ж вони знаходяться на різних віддалях і, склавши 3D-зображення із цих даних, можемо поглянути на сузір'я під зовсім іншим кутом. І повірте, з якоїсь іншої зоряної чи планетної системи Велика Ведмедиця вже ніяк на ведмедя не схожа. Аналогічно з усіма відомими сузір'ями. Ось ще для прикладу сузір'я Оріона. Три косарі, як близнюки із Землі, але насправді розкидані один від одного на десятки світлових років. На початку XVIII століття відомий астроном Едмонд Галлей зробив відкриття, яке докорінно зруйнувало Птолемеєву модель світу. Нагадаю, що давні греки разом з Птолемеєм вважали, що зорі прикріплені до небесної тверді. Таке уявлення поширювали вчені аж до майже 17 століття. Але Едмонд Галлей, порівнявши сучасні спостереження зірок із давніми записами грецького астронома Гіппарха, виявив, що деякі зорі, зокрема Сіріус, Альдебаран і Арктур, змінили своє положення на небесній сфері за попередні майже 2 тисячоліття. Це стало доказом того, що зірки не є нерухомими. Хоч їхній рух є дуже повільний, але за великий відрізок часу його можна помітити, що й помітив Галлей. Найлегше помітити цей рух можна на прикладі зорі Барнарда, яка розташована у сузір'ї Змієносця. Ось її рух відносно інших зір впродовж 20 років. Зараз відомо, що всі зорі, які ми бачимо на нічному небі, і Сонце теж, обертаються довкола центру нашої галактики, який розташований у сузір'ї Стрільця, де розташована надмасивна чорна діра Стрілець А. Сонце, наприклад, рухається зі швидкістю близько 828 тисяч кілометрів за годину, десь у напрямку сузір'я Геркулеса, там розташований апекс Сонця, тобто точка на небесній сфері, куди воно летить. Наша зоря разом із своєю системою робить повний оберт довкола центру галактики приблизно за 225-250 мільйонів років. Це називають галактичним роком. До слова, Землі 20 з копійками галактичних років, молоденька ще планета. І Сонце за все своє життя зробило трохи більше як 20 обертів довкола центру галактики. До чого це я веду, спитаєте ви? А ось до чого. Всі зорі нашої галактики, хоч і обертаються довкола спільного центру, але роблять це з різною швидкістю і по своїй майже еліптичній орбіті.
Звісно, на їх рух впливає також гравітаційна взаємодія з іншими об'єктами, іншими зорями, газовими хмарами, темною матерією тощо. Разом з цим вони можуть перебувати у скупченнях, туманностях і інших кластерах і певним чином ще рухатися там. Тому всі зорі, які ви бачите на нічному небі, колись мали своє інше розташування на небесній сфері. І через багато тисяч років картина зоряного неба зміниться, а разом з нею і вигляд всіх відомих сузір'їв. І тут шах і мат всім астрологам. Астрономи, думаю, до того часу вигадають нову систему орієнтування. А що будуть робити астрологи через кілька тисяч років, коли вигляд їх зодіакальних сузір'їв кардинально зміниться? Рак вже не буде схожим на рака, а лев може взагалі залізти в діву. А тепер давайте серйозно. Ми використали популярний планетаріум Stellarium і поглянули на 90 тисяч років в майбутнє, щоб приблизно поглянути, як виглядатимуть ті чи інші відомі сузір'я північної півкулі. Ось мала ведмедиця. Трохи її понівечено, і полярна вже стала неполярною. До речі, останнє сталося саме через прецесію. Сузір'я Ліри трохи витягнуло, а тут лисичку бідно розтягнуло, а стрілу погнуло. Кассіопея, або по-нашому Борони, вже ні на що не схожа. Велику ведмедицю трохи підкосило. Оріон на диво сильно не змінився, тільки щит у нього поломився. Близнюки голови поопускали, а лев на якогось пекінеса став схожий. Рака покрутило, а північну корону поломило. Бідний великий пес. Давні греки рисували на небі сузір'я, уявляючи різних персонажів, але вони не враховували те, що зорі рухаються. Тож наші знайомі сузір'я через тисячі й мільйони років перетворяться на зовсім невпізнавані для нас фігури. Крім цього, пам'ятайте, що насправді всі ці фігури в 3D мають інший вигляд, і, можливо, хтось з іншої планетної системи спостерігає наш великий віз і бачить там своїх іншопланетних персонажів. Ну а на цьому в мене все. Не стійте довго на одному місці. Слава Україні!